Друзі, привіт! Сьогодні у відео покажу, як приготувати або виростити сильну житню закваску з нуля. Саме на такій заквасці виходить смачний і простий в приготуванні житній хліб. А вже з цього хліба я роблю домашній, натуральний, освіжаючий квас. Тож, якщо вам цікава тема справжнього корисного хліба, без промислових дріжджів та зайвих домішок, якщо ви слідкуєте за своїм харчуванням, обов'язково додивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. А я коротко, без зайвої води, покажу, як дуже просто виростити сильну, можна сказати, вічну домашню житню закваску. Звісно ж, при її правильному догляді. Отже, перший день насипаю в баночку 20 грамів житнього борошна і додаю 20 грамів води, одинакову кількість, адже це закваска 100% вологості. Добре перемішую і розрівнюю суміш. Так буде краще видно, як росте закваска. Хоча, зізнаюся, у перший день росту може і не бути, це нормально. Ось так рівномірно розправив, закриваю кришкою та залишаю на 24 години при кімнатній температурі. Минуло 24 години, як бачимо, жодних активних процесів поки що не помітно, це абсолютно нормально. Закваску буду вирощувати 10 днів. До речі, на моєму каналі ви також знайдете рецепти, як виростити закваску Левіто Мадре на винограді та меду. Посилання залишу в описі під цим відео. А ще за бажанням ви можете придбати як житню закваску, так і Левіто Мадре. Посилання також є в описі під відео. Ту ж саму баночку із закваскою додаю знову 20 грамів житнього борошна та 20-25 грамів води, залежно від вологості борошна. Добре перемішую і залишаю знову на 24 години. Але ріст у кілька разів закваски може відбутися і раніше. Тож, якщо це станеться, підгодуйте закваску раніше, не чекаючи 24 годин. Знову розрівняйте закваску, закрийте кришкою і поставте мітку, щоб відстежити, наскільки підросте закваска. Відразу хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Ці маленькі кроки вам нічого не коштують, а мені трішки допоможуть у просуванні каналу. Третій день. І як бачимо, процес пішов, закваска виросла на 100% від мітки, і це вже чудово. Хтось скаже, що все, закваска готова, але ні, ростемо далі. Ранній ріст – це не ознака готовності. У перші дні в банці активізуються різні мікроорганізми, не лише ті, що нам потрібні. Ріст на третій день часто спричинений неправильними бактеріями або дріжджами, які не забезпечують стабільної та надійної ферментації. Щоб у заквасці сформувалася правильна мікрофлора, стійка, кисломолочна, з хорошими дикими дріжджами, їй потрібно час. Зазвичай це 7-10 днів щоденних підгодовувань. За цей період шкідливі бактерії зникають, а потрібні навпаки розвиваються і стають домінантними. Тільки після стабільного підйому протягом кількох днів поспіль із приємним кисломолочним запахом можна вважати закваскою готовою до випічки.
Відбираю чисту баночку 50 грамів закваски, додаю 50 грамів борошна та 50 грамів води. І добре розмішую. Якщо ви тільки починаєте цікавитись випічкою хліба на заквасці, рекомендую почати саме з житньої закваски. З нею найпростіше працювати. Особливо, якщо ви печете хліб кирпічик. Просто розмішав і розклав по формах. Ось така приблизно повинна бути консистенція. Знову розрівнюю, закриваю кришкою, ставлю мітку і залишаю на 24 години або до підйому на 100% від мітки, залежно від того, що станеться раніше. Четвертий день. Закваска вже почала трохи осідати після піку росту, думаю, вам це добре видно по банці. Знову годуємо в тих самих пропорціях 50 грамів закваски, 50 грамів борошна і 50 грамів води. Добре розмішуємо, закриваємо кришкою, ставимо мітку і залишаємо при кімнатній температурі на 24 години. І ще раз хочу нагадати, якщо ви дійсно хочете виростити закваску самостійно, дивіться відео уважно, не пропускаючи нічого. А ще краще перегляньте його кілька разів, бо іноді одне й те саме відео, переглянуте вдруге, відкриває зовсім нові деталі, наче вперше побачив. А ще хочу наголосити на дуже важливому моменті. Ні в якому разі не використовуйте хлоровану воду з-під крану для закваски, якщо у вас саме така вода. Хлор може повністю звести на нівець усі ваші старання. Найкраще підходить вода із свердловини або бутильована. Багато хто не дає цьому значення, а потім дивується, чому результатів немає, і не може зрозуміти, в чому ж проблема. П'ятого дня підгодовуємо так само, в тих самих пропорціях, залишки можна викинути. Шостий день і знову все те саме. 50 грамів закваски, 50 грамів борошна, 50 грамів води. Ретельно розмішуємо, закриваємо кришкою і ставимо мітку. Щоб отримати якісну і сильну закваску, важливо пам'ятати, підгодовувати її потрібно на піку росту або одразу після того, як вона починає трохи осідати. Це допомагає зберігати її активність і силу на належному рівні. Запам'ятайте це. Якщо у когось інша думка, напишіть її в коментарях, буде цікаво почитати. А якщо щось залишилось незрозумілим, також ставте запитання в коментарях. Я намагатимусь відповісти, хоча можливо і не відразу. Але якщо ви спонсор каналу, відповідь на ваше запитання ви отримаєте в першу чергу. До речі, якщо у вас є бажання і можливість підтримати канал, ви можете стати його спонсором. Кнопка «Стати спонсором» знаходиться під відео. Точно так само я годував закваску 7, 8 та 9 день. Сьогодні вже 10-й день і це останнє годування. Беру 100 грамів закваски, 100 грамів борошна та 100 грамів води, адже планую пекти хліб. І мені потрібно буде 180 грамів активної закваски. Кількість закваски, яку ви зберігатимете, регулюйте самостійно, відповідно до своїх потреб. І ще на всяк випадок нагадую, житню закваску слід годувати тільки житнім борошном. Хоча, звісно, люди творці і можуть експериментувати як заманеться, я й сам чув про такі цікаві випадки. А також у вас є можливість як виростити закваску самостійно, так і придбати готову за посиланням під відео.
Отже, сьогодні вже 11-й день, закваска чудово виросла, вона сильна і активна. Сьогодні я зроблю на ній опару для хліба, щоб потім спекти хліб. Але сам процес випікання показувати не буду. Це вже буде в іншому відео. Я просто хочу показати вам, як після того, як я використаю потрібну кількість закваски для випічки, буду її розмножувати та зберігати в холодильнику. Бо іноді по коментарях бачу, що багато кому цей момент не зрозумілий. Щоб спекти житній хліб на житній заквасці, мені потрібно 180 грамів активної закваски. До неї додаю 150 грамів води кімнатної температури та 50 грамів житнього борошна. Добре розмішую до однорідної консистенції, щоб не було грудочок. Накриваю і залишаю опару при кімнатній температурі для підйому вдвічі. Приблизно на 2-3 години. Сприятлива температура для закваски 22-25 градусів. Відбираю залишки закваски 60 грамів, додаю до них 60 грамів житнього борошна та 60-70 грамів води, залежно від вологості вашого борошна. Іноді потрібно трохи більше води, щоб отримати потрібну консистенцію. Добре розмішую, закриваю ємність і ставлю мітку. Якщо вам потрібна закваска вже на завтра і ви зберігаєте її в холодильнику, годуйте у пропорціях 1-1-1. Якщо, наприклад, використовуватиме її через 2 дні, беріть пропорцію 1-2-2 і так далі, залежно від термінів. Щоб не годувати закваску кожні 7 годин, я зберігаю її в холодильнику при температурі плюс 5 градусів. Використовую її прямо з холодильника, все чудово працює. На цій заквасці я зазвичай печу тільки житній хліб і роблю квас. А для здобної випічки або цільнозернового чи навіть білого іноді хліба використовую закваску Левіто Мадре, яку виростив ще рік тому. Тож, друзі, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі.